Всім привіт! Сьогодні ми зробимо смачний і корисний манник. Кількість інгредієнтів в описі. Тепер замішуємо манку, тикву, кефір і цукор. Додаємо цедру одного лимона. Тепер замішуємо. Змазуємо форму олією. Виливаємо тісто в форму. Тепер ставимо в духовку, розігріту на 190 градусів на 35 хвилин. Тим часом готуємо сироп. Видавлюємо сок лимону. Змішуємо в каструльці сок лимону, воду і цукор. Доводимо до кипіння на середньому вогні, завжди помішуючи. Готовий сиропчик виливаємо на готовий пиріг і смачного!